Розпишемо кожен з членів прогресії за відомими формулами. Отже, другий член B2 – це B1, що множиться на Q. Четвертий член – це B1, що множиться на Q в третьому, і за умовою ця сума дорівнює 300. Далі, друга рівність. B1 залишимо, а B3 – це B1 на Q в квадраті. І ця сума дорівнює 100. От маємо систему двох рівнянь з двома невідомими. З першого рівняння винесемо за дужки b1q, будемо мати 1 плюс q в квадраті дорівнює 300. А тут винесемо b1 і будемо мати 1 плюс q в квадраті дорівнює 100. Далі поділимо почленно частини рівнянь. Отже, b1, b1 скоротяться, скоротяться дані вирази і будемо мати q дорівнює 300 поділити на 100, тобто 3. Ми знайшли Q, а нам потрібно знайти перший член цієї прогресії. Тому ми можемо підставити відоме значення Q в будь-яку з рівностей, першу чи другу. От, наприклад, я візьму, підставлю от сюди, сюди або сюди. Тому запишемо B1, тут ми будемо мати 1 плюс 3 в квадраті – це 9 і дорівнює 100. 1 плюс 9 – 10, тому 10b1 дорівнює 100, звідки b1 буде дорівнювати 10. 100 ділимо на 10. Отже, у відповідь пишемо 10. В даному випадку ми маємо арифметичну прогресію, в якій перший член дорівнює 30. Різниця дорівнює мінус 3, тому що менше на 3 копійки. І нам потрібно знайти суму перших 8 її членів, так як йде мова про 8 хвилин, а це менше, ніж 11 хвилин, тому що далі буде вже інша умова. Отже, ми шукаємо суму 8 членів за відомою формулою, це А1 плюс А8, що ділиться на 2 і множиться на n на 8. Як ми бачимо, тут ми можемо навіть скоротити. І в результаті записати ось так, що S8 дорівнює 4, що множиться на А1 плюс А8. Але нам ще потрібно знайти А8, і ми шукаємо це за формулою n члена А1 плюс 7D. Тому будемо мати 30 плюс 7 ми множимо на мінус 3.
7 на мінус 3 мінус 21, 30 відняти 21, а 8 дорівнює 9. Отже, сума 8 членів буде дорівнювати 4, що множиться на 30, і тут плюс 9. 4 помножити на 39. 4 помножити на 39 – це 156. 156. Ми маємо записати результат у гривнях. Тому пишемо 1,56 гривень, тому що гривня має 100 копійок. В даній задачі йде мова, знову ж таки, про арифметичну прогресію. Арифметична прогресія, причому нам відомо четвертий член цієї прогресії і сьомий член цієї прогресії. Тому четвертий член А4 за умовою дорівнює 142, а сьомий член А7 дорівнює 154. Отже, запишемо четвертий член як А1 плюс 3D, а сьомий член – це А1 плюс 6D. Маємо систему двох рівнянь з двома невідомими. Віднімемо від другого рівняння перше. А1 мінус А1 знищиться, 6D відняти 3D буде 3D, а 154 віднімаємо 142 і будемо мати 12. Отже, 3D дорівнює 12, тому D буде дорівнювати 4. D дорівнює 4. Так як нам потрібно знайти вартість піднімання на 11 поверх, то ще потрібно знати А1, перший член цієї прогресії. І ми можемо її знайти А1, підставивши D в будь-яке з рівнянь системи. Ну, наприклад, в перше рівняння підставимо, будемо мати А1 плюс 3 множимо на 4, 12 дорівнює 142. Тому А1 буде дорівнювати 130. А отже, вартість доставки на 11 поверх – це А11 дорівнює А1 плюс 10D. Тому А1 ми знайшли 130 і далі 10 множимо на 4. Тобто, як ми бачимо, А11 буде дорівнювати 170. 170 гривень – це вартість підняття на 11 поверх будинку. Ми маємо арифметичну прогресію, в якій перший член – це кількість задач, розв'язаних за перший день, А1 дорівнює 11.
Різниця – це величина, на яку щодня зростала кількість розв'язаних задач. Нам невідомо. Далі нам відомо, скільки задач було розв'язано за 9 днів. Це сума перших 9 членів. S9 дорівнює 315. За формулою S9 – це А1 плюс А9, що ділиться на 2 і множиться на 9. І це буде дорівнювати 315. Знайдемо спочатку А1 плюс А9, що ділиться на 2. 315 поділимо на 9. 315 ділимо на 9 буде 35. Далі знайдемо суму А1 плюс А9. 35 помножимо на 2 буде 70 дорівнювати. І так як А1 у нас 11 за умовою, то ми знайдемо А9. А9 дорівнює 70 відняти 11, тобто буде дорівнювати 59. За дев'ятий день учень розв'язав 59 задач.